двадцять восьмого січня рідні військовослужбовців у двадцяти двох містах України вийшли на шостий всеукраїнський пікет з вимогою встановлення справедливих термінів демобілізації. Організатори пікету – сім'ї захисників України. Попри погодні умови, окрім дружин, матерів та батьків, на пікети вкотре вийшли діти. Тому що майже два роки нашого життя проходить у постійній тривозі та страху за рідних людей. Майже два роки дитинства діти не розуміють, чому у переважної більшості однолітків є татусі, а їхні постійно на фронті. Наші діти заслуговують на дитинство, у якому буде татко. Наші матері, батьки заслуговують на допомогу та підтримку сина, доньки і спокійні дні і ночі. Дружини заслуговують на надійне плече. І найголовніше, наші захисники заслуговують на дяку від держави та співвітчизників за захист і заміну їх на фронті, на право добровільної демобілізації. Вони це право здобули потом і кров'ю.
Підтримку закону про демобілізацію, закону, який буде захищати тих воїнів, які з найперших днів повномасштабного вторгнення боронять наш спокій, тому що вони також люди, а не залізні машини, тому що у них також є сім'ї, до яких вони хочуть повернутися, тому що у них також є будинки, які вони захищають. Отже, ми розпочнемо гімном України. Слава Україні!
Тому що якщо зараз ніхто, нікого у вас немає на фронті, буде, буде, тому що ви всі зрозуміли, війна не на один день і не на один місяць. І наші хлопці воюють за правову державу, за таку державу, де права рівні для всіх, а не лише для тих є права, які тут в тилу. А тил ми маємо саме завдяки нашим воїнам, які з початку повномасштабного на фронті. Сьогодні ми хочемо закликати, закликати владу і вимагати підтримати законопроект про демобіліза-, добровільну демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби, які тридцять шість і сорок вісім. Це драконівські закони, це антигуманні закони. Як може людина, та сама людина, звичайна людина з плоті і крові, як ми всі, так довго перебувати в таких важких, сирих, поганих, небезпечних умовах? Такого не може бути. І всі ті, що з початку війни були тут, вони однозначно розуміли, що прийде і їхня черга, а коли прийде їхня черга, вони вже будуть захищені, тому що хлопці воюють за нас, а ми відстоюємо їхні права. Отже, просимо владу не зволікати, прийняти гуманний закон на підтримку військовослужбовців. Доки ви зволікаєте, вони виснажуються. Доки ви думаєте, як прийняти, скільки місяців і що порахувати, люди закінчуються. І не треба говорити про якусь вмотивованість чи невмотивованість. Якщо всі ви залишилися у цій країні, то це ваша країна і це ваша війна. Добровільна демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. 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 Доки ви, доки ви зволікаєте, вони виснажуються. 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 Це дуже, дуже прямо у, у відчаї, люди у відчаї, ті жінки, які приходять сюди, жінки, матері, сестри, діточки маленькі, які замість сидіти вдома і дивитися мультики чи в якійсь розважальній дитячій кімнаті, мами їх привели сюди. Для чого вони в таку сиру погоду потягли дітей сюди? Щоб показати, що проблема існує, що всі діти мають право на батьківські обійми, що діти, є діти, які народилися і тата не бачили, і не пам'ятають тата, вже народилися, коли батько був на фронті. То батько виконав свій обов'язок, на одних плечах війну не виграти.
На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. На одних плечах війну не виграти. Воїни теж люди, вони втомлюються, вони отримують травми. І не тільки тілесні, які можна побачити, хоча це дуже жалісно і дуже гірко. Травма, яку не можна побачити, це травма душевна, моральна, психологічна. Рятуйте їх, поверніть їх у суспільство, а інші чоловіки, яких Богу дякувати в Україні достатньо, теж мають піти і теж робити те, що і наші хлопці. Всі можуть, всі годні. Військові не раби! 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 Військові не раби!
Після вісімнадцяти місяців служби. Добровільна демобілізація військових після вісімнадцяти місяців служби.
Військові теж люди!
Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди! Військові теж люди!
Діти військових теж хочуть батьківських обіймів. Діти військових теж хочуть батьківських обіймів.
Діти військових теж хочуть батьківських обіймів. Діти військових теж хочуть батьківських обіймів. Діти військових теж хочуть батьківських обіймів. Діти військових теж хочуть батьківських обіймів. Діти військових теж хочуть батьківських обіймів.